Ось такий салатик я сьогодні буду готувати. І зараз я вас ознайомлю. Дивіться, як він виглядає. Мабуть, ви не зрозумієте, що вода. Червоне, похоже на помідорчики. Так, покрашений м'яткою. Друзі, сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням цього прекрасного салату із кавуна. Цей салат, мабуть, мало хто готував, або ще й ніхто не готував. Я хочу вас сьогодні ознайомити з приготуванням цього салату. Для цього я беру двісті п'ятдесят грамів е, такого невеличкого кавуна, м'якоті кавуна. Зерна із кавуна із м'якоті я повиймаю. Також я буду використовувати сир фета, я взяла ось такий е, фавіта. Е, я буду десь грамів сімдесят кусочок взяла, пів маленької цибулинки, п'ять в'ялених слив, сіль, перець я буду додавати за смаком. Одна чайна ложечка в'ялених томатів, одна чайна ложечка соку лайма і одна столова олії. Я також ще буду використовувати один інгредієнт, я вам з часом покажу. Кавун я нарізала ось такими кусочками, щоб кубики були у нас десь сантиметр двадцять, сантиметр тридцять. Видалю, тут є таке невеличке насіннячко, видалю насіннячка. З кавуна я видалила насіннячко, ось бачите, це кавун мініпу, він дуже солодкий, смачний. І відрізаю шкоріночку. Ось так. І так зроблю з усіх кусочків. Кавун почищений, я його буду нарізати кубиками. Не маленькими, ось такими. Дивіться, ось такі кубики. Чи маленькі. І так поступлю з усім кавунчиком. Цибулю я покришу дрібним кубиком. Ось так я в руках роблю з цієї сторони. І ось так. Сливи також я звільну від кісточки, сливи мариновані домашні, і поріжу дрібним кубиком, так як цибульку.
Ось такі кубики получаються. Смачно так копченим пахне. А тепер я буду покажу, як я готую заправку. В чашечку я висипаю нарізані сливи, цибульку. Сюди я висипаю наш копчена наша, наші помідорчики. Так, виливаю сік лайма. Чуть-чуть я дам солі, чуть дам солі, щоб не пересолити, тому що дійсно десь дві щіпочки. І щіпочка перцю. І виливаю олійку. Перчик у мене мелений із круглого перцю, чорний, так що він дуже такий має виражений запах. Я це все перемішую. Соку лайма у мене одна чайна ложечка і ще чуть-чуть, тому що е, помідор, ой, кавуна е, чотириста грамів чищеного. Так, я перемішала. Я додала кусочками фету до кавуна. І зараз я додаю заправку. І останній штрих, це я взяла два листочки свіжої м'яти і теж поріжу їх дрібненькими такими кубиками. І м'ята трішечки дасть свої нотки салатові. Ось так, ви знаєте, я в руках її ще відіжму і додам до салату. Ось так. Зараз я салат перемішаю.
Зараз смаки об'єднаються. Знаєте, кавун трошки рожевий, є такий більш червоний кавун, да? Тоді теж буде дуже добре, але нічого, це також дуже-дуже смачно. Ви попробуйте, я ж кажу, це незвичайний салат і дуже-дуже смачний. Я зараз, дорогі мої, я іще додала пів чайної ложечки соку лайма, розмішала, зараз попробую так, щоб взяти і з сиром з фетою, і з цибулькою, і з сливочкою. Ось так він виглядає на вілочки. Це дуже-дуже смачно. Дійсно, не зрозумієш, із чого це салат. Він схожий на помідор. Тож, дорогі мої, пробуйте. Дорогі друзі, замість копчених слив сюди можна додати свіжу чорницю. Можна навіть використати заморожену, якщо немає. Я не знайшла, тому сьогодні я використала в'ялену сливу. Я наложила салат у таку вазочку. Бачите, як він виглядає смачно, красиво. Вкрасила його листочками м'яти. М'ята теж дає свій такий е, тоненький смак. Дуже-дуже смачний салат. Тож готуйте, мої любі, смакуйте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам до слідуючого відео. До зустрічі!